Принцип, яким керувалися при, власне, цій нарізці. Чи правильно один округ ділили на два, там, чи на три, чи збиралися ділити, чи у когось відібрали. Суть справи полягає не в тому, які округи. Округи можуть бути вертикальні, горизонтальні, можуть бути по діагоналі кожної області. Суть полягає в тому, що влада збирається максимально для себе витиснути, тому що рейтинг і діючого президента, і діючої партії катастрофічно падає, навіть не дивлячись на ті так звані ніби соціальні ініціативи. Відповідно, кожен розподіл округів, він за собою тягне максимально витиснути адмінресурсом, підкупом виборців. І, відповідно, розуміючи те, що якщо от взяти Зборівський, так, Бережанський округ, сюди відійшли найбільш, ну, скажімо так, я не можу казати, що є найбільш або найменш патріотичні райони області, але так вже склалося по кількості голосів за національно-патріотичні сили. Тобто цей округ, ну, розуміють, що з нього максимум не можна буде вижати щось для партії регіонів. Тому десь формуються отакі от нібито округи, там, де можна задіяти адміністративний ресурс, де можна задіяти так званих господарників. Ми вже неодноразово говорили на цю тему, що влада буде висувати так званих незалежних кандидатів, які після виборів стануть зразу ж абсолютно залежними. Відповідно, знову ж таки, я думаю, що більше треба говорити не про ту нарізку округів, а про унеможливлення фальсифікацій виборів, які будуть відбуватися чи при такому розподілі, чи відбувались би при інакшому розподілі, чи вони взагалі, які це будуть фальсифікації і як їх унеможливити.
Провладних мажоритарників. Адже у них, я маю на увазі владу, є усі важелі впливу. Це і орган, який вносить пропозиції щодо меж виборчих округів, тобто Тернопільська обласна державна адміністрація, це і орган, який, власне, затверджує цю пропозицію, Центральна виборча комісія. Але партія Віталія Кличка не робить з цієї ситуації ніякої трагедії. Згідно нашої партійної виборчої стратегії, яка була прийнята і оприлюднена 28 квітня на всеукраїнському з'їзді в місті Запоріжжі, ми йдемо на вибори, ми виставимо потужних мажоритарних кандидатів, потужні кандидатури на кожному мажоритарному окрузі. Однозначно, звичайно, ми, як і інші опозиційні партії, політичні сили, зустрінуть опір на даному етапі, але я вірю, я переконаний, що бій за Україну ми виграємо. Дякую.
Наші агітатори, які би ми могли донести ту думку, яка тут висловлена, яка буде в дальнішому висловлюватися, донести до кожного виборця, попрацювати достойно на виборчих округах з виборцями. І хоча політика і вибори – це є брудна справа, так говорять в народі, але ми повинні робити це все, як то кажуть, з чистою душею, з чистим серцем, з відкритою душею і зробити все, щоб ці вибори, на цих виборах ми перемогли. Другого шляху немає. Дякую.
Дуже дякую. Ярослав Джоджик.
Шановні колеги, в цьому році ми будемо святкувати вже 21-шу річницю української незалежності. Я хочу нагадати усім нам, що практично усі попередні роки, усі попередні вибори Тернопільщина більше 90% голосувала за патріотичні сили, патріотичні проукраїнські сили. Тому я думаю, що не нарешті Тернопільщина проголосує за патріотичні сили, а вона завжди голосувала за патріотичні сили. І з моєї точки зору, незважаючи на ті можливі підготовки, які реально сьогодні влада робить для того, щоб сфальсифікувати вибори як на Тернопіллі, так і в Україні, все рівно на Тернопільщині, я переконаний, патріотичні сили, ту планку, яку вони завжди брали, 90%, вони візьмуть її і цього разу. Це перше, на що я хотів звернути увагу. Друге. Ми, пам'ятаєте, на попередньому засіданні, коли обговорювали ми прийняття закону, були різні точки зору з приводу того, як опозиція разом з владою голосувала спільно за той законопроект. Але всі говорили в тому числі про те, що прийнятий закон, по суті, мінімізує можливість фальсифікації виборів як таких. І тому, з моєї точки зору, надзвичайно важливо, щоби той прийнятий закон в цій технологічній частині, яка стосується саме перебігу виборчого процесу, він не був змінений. Не був змінений. Це є, з моєї точки зору, центральна задача. Що стосується нарізки округів, про яку ми сьогодні
Щодо там нарізки округів. Ну, в принципі, влада буде працювати досить технологічно на цих виборах. Де дві технології. Це технологія маніпуляції, друга технологія – це фальсифікації, підкупу виборців. Тобто тут, знову ж таки, немає нічого дивного. Єдине, чому ми говоримо про десь маніпуляції, тому що ми всі тут живемо, ми розуміємо, що акцент був розставлений таким чином, що десь галицькі округи чи там пропатріотичні, їх там розбавили із волинськими округами, і наступне то, що там обговорюється питання участі незалежних кандидатів, які мають там якийсь бізнес-ресурс на місцях, які будуть йти незалежно. Але якби це, знову ж таки, для всіх відомо, і тут, знову ж таки, немає нічого дивного. Що На чому я би хотів зупинити свою увагу, знову ж таки, на двох речах. Що, звичайно, що представники влади, партії регіонів в даному випадку, вони не мають ні рейтингу в нашій області і не мають позиції. То, що вони розповідають про свою структуру, це якби абсолютно банальні речі, це структура, це мережа для підкупу виборців. Тобто її можна назвати, ну, просто як якась там сітковий маркетинг для підкупу виборців. Це не є партійна структура. От, але в тій ситуації, що є, необхідно сказати, що для опозиції два таких важливих напрямки роботи. Це перший напрямок по узгодженню кандидатів на мажоритарних округах і по об'єднанню зусиль щодо ведення агітації і поясненню людям того, що відбувається, тому що люди і так сприймають владу так, як сприймають, негативно. Але їм треба пояснити багато моментів, розставити акценти. І другий важливіший момент, на який би я хотів зупинити свою увагу, це те, що дійсно жоден представник партії регіонів не має рейтингу в області нашій. Але, зважаючи на це, нам все одно необхідно всім об'єднати свої зусилля щодо захисту результатів виборів. Тобто день виборів для нас буде найважливіший.
Наші агітатори, які би ми могли донести ту думку, яка тут висловлена, яка буде в дальнішому висловлюватися, донести до кожного виборця, попрацювати достойно на виборчих округах з виборцями. І хоча політика і вибори – це є брудна справа, так говорять в народі, але ми повинні робити це все, як то кажуть, з чистою душею, з чистим серцем, з відкритою душею і зробити все, щоб ці вибори, на цих виборах ми перемогли. Другого шляху немає. Дякую.
Дуже дякую. Ярослав Джоджик.
Шановні колеги, в цьому році ми будемо святкувати вже 21-шу річницю української незалежності. Я хочу нагадати усім нам, що практично усі попередні роки, усі попередні вибори Тернопільщина більше 90% голосувала за патріотичні сили, патріотичні проукраїнські сили. Тому я думаю, що не нарешті Тернопільщина проголосує за патріотичні сили, а вона завжди голосувала за патріотичні сили. І з моєї точки зору, незважаючи на ті можливі підготовки, які реально сьогодні влада робить для того, щоб сфальсифікувати вибори як на Тернопіллі, так і в Україні, все рівно на Тернопільщині, я переконаний, патріотичні сили, ту планку, яку вони завжди брали, 90%, вони візьмуть її і цього разу. Це перше, на що я хотів звернути увагу. Друге, ми, пам'ятаєте, на попередньому засіданні, коли обговорювали ми прийняття закону, були різні точки зору з приводу того, як опозиція разом з владою голосувала спільно за той законопроект.
Але всі говорили в тому числі про те, що прийнятий закон, по суті, мінімізує можливість фальсифікації виборів як таких. І тому, з моєї точки зору, надзвичайно важливо, щоби той прийнятий закон в цій технологічній частині, яка стосується саме перебігу виборчого процесу, він не був змінений. Не був змінений. Це є, з моєї точки зору, центральна задача. Що стосується нарізки округів, про яку ми сьогодні
Щодо там нарізки округів, ну, в принципі, влада буде працювати досить технологічно на цих виборах. Буде дві технології. Це технологія маніпуляції, друга технологія – це фальсифікації, підкупу виборців. Тобто тут, знову ж таки, немає нічого дивного. Єдине, чому ми говоримо про десь маніпуляції, тому що ми всі тут живемо, ми розуміємо, що акцент був розставлений таким чином, що десь галицькі округи чи там пропатріотичні, їх там розбавили із волинськими округами, і наступне то, що там обговорюється питання участі незалежних кандидатів, які мають там якийсь бізнес-ресурс на місцях, які будуть йти незалежно. Але якби це, знову ж таки, для всіх відомо, і тут, знову ж таки, немає нічого дивного. На чому я би хотів зупинити свою увагу, знову ж таки, на двох речах. Що, звичайно, що представники влади, партії регіонів в даному випадку, вони не мають ні рейтингу в нашій області і не мають позиції. То, що вони розповідають про свою структуру, це якби абсолютно банальні речі, це структура, це мережа для підкупу виборців. Тобто її можна назвати, ну, просто як якась там сітковий маркетинг для підкупу виборців. Це не є партійна структура. От, але в тій ситуації, що є, необхідно сказати, що для опозиції два таких важливих напрямки роботи. Це перший напрямок по узгодженню кандидатів на мажоритарних округах і по об'єднанню зусиль щодо ведення агітації і поясненню людям того, що відбувається, тому що люди і так сприймають владу так, як сприймають, негативно. Але їм треба пояснити багато моментів, розставити акценти. І другий важливіший момент, на який би я хотів зупинити свою увагу, це те, що дійсно жоден представник партії регіонів не має рейтингу в області нашій. Але, зважаючи на це, нам все одно необхідно всім об'єднати свої зусилля щодо захисту результатів виборів. Тобто день виборів для нас буде найважливіший. І щодо там нарізки округів, ну, в принципі, влада буде працювати досить технологічно на цих виборах. Буде дві технології. Це технологія маніпуляції, друга технологія – це фальсифікації, підкупу виборців. Тобто тут, знову ж таки, немає нічого дивного. Єдине, чому ми говоримо про десь маніпуляції, тому що ми всі тут живемо, ми розуміємо, що акцент був розставлений таким чином, що десь галицькі округи чи там пропатріотичні, їх там розбавили із волинськими округами, і наступне то, що там обговорюється питання участі незалежних кандидатів, які мають там якийсь бізнес-ресурс на місцях, які будуть йти незалежно. Але якби це, знову ж таки, для всіх відомо, і тут, знову ж таки, немає нічого дивного. На чому я би хотів зупинити свою увагу, знову ж таки, на двох речах. Що, звичайно, що представники влади, партії регіонів в даному випадку, вони не мають ні рейтингу в нашій області і не мають позиції. То, що вони розповідають про свою структуру, це якби абсолютно банальні речі, це структура, це мережа для підкупу виборців. Тобто її можна назвати, ну, просто як якась там сітковий маркетинг для підкупу виборців. Це не є партійна структура.
От, але в тій ситуації, що є, необхідно сказати, що для опозиції два таких важливих напрямки роботи. Це перший напрямок по узгодженню кандидатів на мажоритарних округах і по об'єднанню зусиль щодо ведення агітації і поясненню людям того, що відбувається, тому що люди і так сприймають владу так, як сприймають, негативно. Але їм треба пояснити багато моментів, розставити акценти. І другий важливіший момент, на який би я хотів зупинити свою увагу, це те, що дійсно жоден представник партії регіонів не має рейтингу в області нашій. Але, зважаючи на це, нам все одно необхідно всім об'єднати свої зусилля щодо захисту результатів виборів. Тобто день виборів для нас буде найважливіший.
Говорити про юридичну дію, яку чинить Центральна виборча комісія. Центральна виборча комісія, і тут, на жаль, ні один з політиків не сказав, чи порушила закон України про вибори народних депутатів Центральна виборча комісія. Ні, не порушила. Інше питання вже. От коли приймався цей закон, і коли громадськість говорили, експерти говорили, що не треба опозиції голосувати, тому що дуже багато технічних питань, які є не враховані. Ну дивіться, дивимося формально юридично. ЦВК має певного куратора, який відповідає за певну територіальну одиницю. Так? Є таке, є. Він виносить свої пропозиції, своє бачення на розгляд комісії. Це нормальна процедура? Нормальна. Але скажіть мені, будь ласка, чи враховується при цьому попередня історія, про те, що говорили вже політики, так? Ні, не враховується. Тобто ми бачимо, що на сьогоднішній день опозиція, в тому числі підтримавши оці речі, ніби технічні, сама собі поставила капкан. На сьогоднішній день в місті Стаханові вже подають депутати в суд на Центральну виборчу комісію з приводу переділу округів. Тому що є політична ситуація, вони розуміють, що під регіонала скроєні округи, і, безперечно, комуністи працювали по округу, розуміємо ситуацію, так? Їм переділили, все, частина відійшла. Це перший момент, це він принциповий. Тобто принципова перша позиція, ЦВК закону не порушило. Друге, треба уважно дивитися, коли голосують депутати народні, за що вони голосують. Тому що маємо, на жаль, таку практику, що є експерти всередині фракцій, думці яких довіряють в основному. Так? Не буду називати там прізвище, але є така практика, що коли експерт сказав, це будь-яка партія, чи будь-яка фракція. Так? В БЮТі є свої експерти по виборам, є в нашій Україні Народній Свободі, в партії регіонів так само є. Так от, оці експерти, на жаль, які представляли опозиційний табір, так, не зауважили, от, власне, щодо цих таких мілких речей. Перша частина. Тим, що немає узгоджених кандидатів по мажоритарних округах, це дуже погано. Оце є принципові і важливі речі. Ну, в принципі, все.
Дякую. Дякую, Павло Левків.
Доброго дня.
Павло, секунду.
Дякую. Секунду, секунду.
Можна? Ну, з даного приводу я в першу чергу хочу сказати наступне. Те, що ми зараз обговорюємо так звану нарізку виборчих округів, це ми можемо в даному випадку бачити наступне. Застосування владою чи Центральною виборчою комісією такої технології, яка називається виборча геометрія. В першу чергу хотів би підтримувати попереднього свого колегу Ярослава про те, що немає чому жалітися опозиційним силам, оскільки все ж таки вони підтримували даний закон і голосували, зокрема, щодо даної норми, яка встановлювала правила нарізки округів. Зокрема, знову ж таки, принциповим питанням, чи в очах, зокрема, міжнародної спільноти це буде виглядати як порушення або маніпуляція і так далі. Звичайно, міжнародна спільнота і громадські організації, які спостерігають за виборами, а також експертне коло, дасть негативну оцінку, швидше всього, по поділу даних виборчих округів. Проте щодо порушення закону, як такого формально його немає. Проте це є законно, але нелогічним, тому що все ж таки є певна традиція, є певне вже певне розуміння, зокрема громадян, спільноти, яка проживає на території Тернопільської області, в яких межах вони і за кого голосують.
Тим, що немає узгоджених кандидатів по мажоритарних округах, це дуже погано. Оце є принципові і важливі речі. Ну, в принципі, все.
Дякую. Дякую, Павло Левків.
Доброго дня.
Павло, секунду. Дякую. Секунду, секунду.
Можна? Ну, з даного приводу я в першу чергу хочу сказати наступне. Те, що ми зараз обговорюємо так звану нарізку виборчих округів, це ми можемо в даному випадку бачити наступне. Застосування владою чи Центральною виборчою комісією такої технології, яка називається виборча геометрія. В першу чергу хотів би підтримувати попереднього свого колегу Ярослава про те, що немає чому жалітися опозиційним силам, оскільки все ж таки вони підтримували даний закон і голосували, зокрема, щодо даної норми, Яка встановлювала правила нарізки округів. Зокрема, знову ж таки, принциповим питанням, чи в очах, зокрема, міжнародної спільноти це буде виглядати як порушення або маніпуляція і так далі. Звичайно, міжнародна спільнота і громадські організації, які спостерігають за виборами, а також експертне коло, дасть негативну оцінку швидше всього поділу даних виборчих округів. Проте щодо порушення закону, як такого формально його немає. Проте це є законно, але нелогічним. Тому що все ж таки є певна традиція, є певне вже певне розуміння, зокрема громадян, спільноти, яка проживає на території Тернопільської області, в яких межах вони і за кого голосують. Зокрема, напевно, опозиційним силам більш ретельніше слідкувати за діями, які вчиняються Центральною виборчою комісією. Зокрема, ця ситуація по розриву цих от традиційних меж округів існує не тільки в Тернополі. Це і от стосується і Луганської області, там також вже, наскільки нам відомо, готуються певні позова в суд. Хоча б з цього приводу я сказав, що я думаю, що власне вони являються безперспективними, тому що нарізка ця зроблена згідно закону, згідно поданої кількості виборців. Власне, політикам слід би було, напевно, оскаржувати подання і дії щодо реєстру виборців і подання цієї кількості, які лягли в основу. А зараз я думаю, що це вже, в принципі, поїзд поїхав. Ну, але все ж таки, я думаю, що з даного приводу трагедії не слід робити, оскільки все ж таки боротьба буде відбуватися в день виборів, під час виборчого процесу. І тому, напевно, слід консолідувати сили, зокрема, як і політичних, так і громадськості і так далі, з приводу спостереження і активної участі в виборчому процесі, і недопущення, власне, іншого роду можливих фальсифікацій. Але на ці речі, ну, все ж таки слід звертати увагу і більш скрупульозніше, ну, не порада, а, в принципі, таке зауваження політичним силам, суб'єктам майбутнім виборчого процесу, все ж таки слідкувати за діями, які відбуваються в Центральній виборчій комісії, а не вже по факту прийняття. Дякую.
Відомо. Потрібно бачити, яка конфігурація кандидатів насправді буде на конкретному окрузі.
Ярослав Доловий домагається, скажіть, хто, ми зробимо прогноз.
Нема питань, тоді можна буде щось міряти.
У них роботи зараз немає, поки нема кандидатів.
Дайте щось поміряти.
Вам все розкажи, а ви тоді будете прогнозувати.
Коли немає що міряти.
Ви спрогнозуєте при наявній інформації.
Пане Ярослав, а якщо так, пане Ярослав,
Ну, знов таки, я не гадалка, і насправді це по-перше.
ні, якщо поставити, якщо я трошки вам допоможу, якщо поставити так питання, моя думка і багатьох, і експертів, і не експертів, хто б не йшов від Свободи, він переможе по Тернополю.
Давайте я трошки інакше поставлю питання. Я не такий оптимістичний щодо перемог на мажоритарці опозиційних кандидатів, на жаль.
Я про Тернопіль.
Тому що для опозиції в рамках України кожен програний мажоритарний округ на Західній Україні – це знов-таки той дисбаланс, який існує, підтвердження того дисбалансу, який існує в державі. Оце є проблема, це є нестійкість політичної структури держави. Тому тут не бути заангажованим, тут потрібно бути, будь-який громадянин має бути заангажований. Що чітко розуміємо, що Схід буде віддавати дуже сильно полівіє, дуже сильно полівіє. І комуністична партія набере значно більше голосів, тому що буде перетікання електорату партії регіонів до Симоненка, і ми бачимо, що на сьогодні Компартія отримала карт-бланш, тому що такий першотравень, який був цього року, не був можливий ніколи.
Прямої трансляції.
Ми розуміємо, що це тільки з благословення діючої влади. Тому що комуністи все-таки, як то кажуть, порядні партнери партії регіонів.
Надійні партнери.
Порядні партнери партії регіонів. Це їхні проблеми, їхня коаліція, їхня більшість, і вони успішно з цим справляються. Але знов-таки в межах держави втрата кожного мажоритарного округу на Західній Україні від опозиції – це мінус. Це мінус для того державного балансу. Коли ми говоримо про... Давайте я знов-таки не будемо говорити про прізвища, тому що сьогодні одні прізвища, завтра інші будуть прізвища. Але коли я сказав, що я не буду таким оптимістом, і є певні підстави для цього, що такими маленькими кроками, і там, розподіл округів, наприклад, інші речі, так, це перерозподіл бюджету державного в тому числі. Ви ж знаєте, коли голосувалося більшістю, 60 мільйонів гривень віддано Литвину на округ. Так, 60 мільйонів. В той час, коли Тернопільська область отримала всього 3 мільйони. Так. Тобто ми розуміємо, що тут включається вся машина. Так? Є таке бачення, поки що є таке бачення, що кілька округів можуть бути виграні не опозиційними кандидатами, хоч і узгодженими.